Добрий день, скажіть, як ви прийшли до таких відносин? Адже раніше ви жили разом і на відео ви були щасливі. 3 роки ми жили разом у мене. Все починалося з того, що ми просто зустрічались. Артем приходив у гості. Потім якось поступово, за моєї ініціативи, я почала його годувати сніданками, і, звісно, щось з собою збирати йому на роботу. Мені було це приємно робити, тому що ми проводили час разом, ми вставали, ми там спілкувалися. Потім він почав приходити з роботи теж до мене, а не додому, до себе. Поступово це все перетворилося в те, що я забагато почала проводити часу на кухні, тому що Артем мужик, він багато їсть, при тому, що я намагалась годувати свого коханого правильно, збалансовано. Мені доводилось багатенько там проводити часу на кухні. Хто був підписаний на мене давно, той це точно знає і пам'ятає. І мене це почало, трошки піднапрягати. Але я розуміла, що а як інакше? Мужик, треба їсти. Батьки його дуже люблять і дуже піклуються про нього. Я, мабуть, така сама. Я за Машею тут бігаю, жопу заношу. Артем в биту сам нічого для себе ніколи не робив. Немає він навичок за собою в биту щось робити. І я ж цього не знала, <laughs> поки ми не почали отак от разом жити. Якийсь час там це було так, знаєте, наче він в гостях, і ну що, він же ж не буде в гостях там хазяйнувати, щось робити. Ну, це так сприймалося. І коли там мене не було вдома, він завжди, якщо приходив раніше за мене, чекав мене, поки я прийду, нагрію поїсти, і ми сядемо поїмо. Я вже потім почала розуміти, що він просто сам ніколи не достане з холодильника те, що є готове, не розігріє собі, тому що начебто це ж він в гостях, це не його холодильник. Тому виходить, що коли Артем вдома, я постійно зайнята ним. І у мене на себе все часу немає. І він це сприймає як норма, тому що він до цього звик, так у нього заведено. І у батьків так от жили, я так думаю, знаєте, ну ти ж береш приклад з батька. Мати завжди піклувалася там про всіх, всю сім'ю. Мати і працювала, і встигала готувати, їх в школу збирати. Ну от як в родинах тих часів. І у мене начебто так само було, якось мама і готувала, і за мною мама все робила завжди. Я теж до цього схильна, скажімо, тому що я бачила теж такий приклад у себе в родині. Я розраховувала на те, що коли ми будемо жити у нього, то буде якось по-іншому. І все ж чекала, поки зробиться тут ремонт, що ми переїдемо, і я вже буду в гостях, і він вже зможе достати з холодильника собі їжу, яку я приготувала, розігріти, там щось зробити, ну, самостійно, без мене.
Я вас дуже прошу, не хейтіть тільки Артема зараз, бо я не хочу, щоб у нас були на фоні того, що я відкрито вам все це розказую, якісь проблеми. От такий він чоловік, така він людина. Бачили очі, що брали. Я от побачила, <laughs> поняла, що мені не подобається. І почала міняти правила. Особливо, коли приїхала Маша. Пов'язали з тим, що от Маша приїхала і вам наламала життя. Ні. Сталося так, що коли Маша приїхала, повернулася з Києва, на мене впало вдвічі більше і готовки. Я ж не можу, коли я Артему все не робити це для дочки, тому що там і ревнощі якісь, я не хотіла б цього. Ну і якось я так по накатанні все це робила і для Маші теж. Маша встала, прокинулась, будеш снідати? Да, все, я по шуріку там зробила. Артема до цього вже я на роботу провела, йому все зібрала, склала, термос з чаєм, все, він пішов. Я тут тільки розгріблась на кухні, теж сама поснідала, Маша встала, Машу поготувала, вона пішла. Тільки я тут щось трошки попрацювала, зробила свої справи, Артем вже з роботи повернувся. І знов треба щось їсти. Вже до цього треба було мені приготувати те, що буде на обід. Потім він пообідав, приходить десь откуда-то Маша. Я теж хочу кушати, а що в нас є покушати? Я опять на кухню, опять кушає Маша. Починаю щось готувати на вечерю знову, готую, сідаю їсти. Маша теж, вона завжди голодна. Артем, кличу Артема поїсти. Я не хочу, типу повечеряв там в 5 він прийшов, повечеряв з роботи, да, в 4 до 5 десь. Я не хочу. А потім в 10 приходить, ой, я б якийсь бутерброд з'їв. І я починаю щось знов ліпити, щоб він поїв, тому що, ну, стогне, хоче їсти. Повноцінно не хочу вечеряти те, що там готове, сковородки. От щось легеньке. Ну, щось легеньке, це опять мені треба зробити. Той самий бутерброд. Візьми хліб, достань масло, намаж, наріж туди, наклади, а туди ще огурчик можеш зверху, а помідорчик можеш, а можеш зверху сирочок і в мікрохвильовку. Це ж не складно. Ну, мікрохвильовку це ще, пожалуйста, постав. І чайок, <laughs> пожалуйста. А лимончик есть? І оце в такому режимі я протрималася <laughs> десь місяць, може півтора. І сказала, все, моїх сил більше немає, давайте мені, ребята, допомагайте. От. І я створила чат, назвала його «Бит», наш бит, по-моєму, так. І написала туди правила, за якими ми маємо жити, щоб мені було комфортно і їм нормально. От. Я написала чітко, з якої по якої години у нас сніданок, обід і вечеря. Хто в ці години не встиг, я не винуват. Он холодильник, там їда, пожалуйста, зробіть собі самі. Я взяла собі один день якийсь вихідний, коли Артем мав би мені зробити сніданок, а Маша вечерю для всіх. І якийсь там був графік щодо походів в магазин, що ми ходимо з Машею пополам в магазин, то я, то вона через раз. А інколи я можу попросити Артема сходити в магазин, скупитися, якщо там є така необхідність. Ну, типу, раз на тиждень там.
Маша згодилась, а Артем сказав: «Нет, я хочу, щоб було все як було». Йому не сподобалась зміна правил. Мені ж теж, звісно ж, не сподобалось. Як це? Ну, там же ж нічого такого категоричного. А, ні, там ще було, <laughs> що йому не сподобалось. Він намагався. Ми 2 тижні намагалися, а потім він сказав: ні, я так не хочу. Там ще було, що він сам собі збирає лоточки на роботу, готове в холодильнику, просто я там готую сніданок зранку, а ти собі в цей час береш кастрюлю, накладаєш макарони, береш іншу кастрюлю, кладеш готову курку, яка готова, наприклад, да, або там м'ясо кусок. Салат я там ріжу на сніданок, і він залишається, потім з собою в лоточок ти теж і робиш собі термос з чаєм. Він сопротивлявся, але намагався. І йому це не подобалось. Ну, понятно, коли все це було по-іншому, а потім тут бац, тут тобі кордони такі, тут такі, тут такі. Він, звісно, намагався відстояти те, як все було. А я не хотіла, тому що я розуміла, що я довго терплю, я довго там намагаюсь підлаштуватися, але коли наступає той момент, коли все, то це вже все, все і конкретно все і все. <laughs> Ви поняли, да? Я дева по знаку зодіака. Може, хтось знає, що таке дева, то це дуже терплячі люди, але якщо терпець увірвався, то все. От. А потім він мені мав приготувати сніданок. Він готував сніданок нервно, там все грюкало на тій кухні. Я так не можу, я не знаю, де те, де те. Ну, я яєчню мав посмажити. І, в общем, ми посварилися. Я сказала, що я вже не хочу з таким настроєм їсти, що він там мені, ну, в общем, я вже не пам'ятаю подробиці. Ну, в общем, він псешив, реально. А я розуміла, що він не прав і так не можна. От, ну, у кожного своя правда. Може, він би розказав це якось по-інакшому, може б там якісь деталі я опустила, не знаю, наче ні, ну, можливо, <laughs> з його боку це да. От. І там щось я йому таке сказала обідне. Ну, я дійсно обідне сказала, не можна так чоловікам казати, а я сказала. Це не про секс, не про що таке, ні, це про Про те, кого я можу собі знайти, і що він буде робити, те, що не робиш ти. <laughs> Ну так. І він сказав, ах так, тоді збирай мені речі. І я подумала, ну, мабуть, це вихід, тому що, ну, якось не виходить. Все дуже-дуже складно. Я реально в стресі кілька тижнів. І Артем пішов. В цілому у нас нормальна пара з нас. І він розумів, і я розуміла. Оці моменти в биту прям проблема. В його, я хочу захист сказати, що він дійсно важко працює фізично на роботі. І коли він все життя звик, що він на роботі працює, прийшов додому і він вдома тільки відпочиває, йому важко змиритися з тим, що... А в його ж понятті, що я цілий день вдома ніхіра ж не роблю. Те, що я готую, стираю, убираю, прибираю в хаті, теж працюю. Просто що я вдома, я з дому не ходжу на кудись, на роботу. Я вдома працюю, заробляю на себе. Я ж тобі не кажу, купи мені те, те, те. Я ж себе сама обезпечую, да? З моєї колокольні. Так. А для нього це, ну, у тебе проста робота, ти заробляєш, ти вдома цілий день, а я прийшов замаханий, замучений, мене там цілий день клієнти непонятні нервували, і тепер я прийшов і теж вдома щось маю робити. І доказати щось, ну, це нереально. Я розумію, що у нього ця правда, і він в неї вірить, і нічого зробити з цим не можна. І у всіх так, і моя мама так, і там на роботі у всіх мужиків так само дружини все там вже вдома все роблять. Коротше, партнерські відносини, поняття таке, що всі там вдома обов'язки пополам, ні, це взагалі не про Артема. Не для кожного чоловіка це підходить. Злюсь на нього, він на мене, але ми в цілому розуміємо, що, ну, нам разом хорошо в плані, він як людина класна, я як людина класна. В нього купа якостей як чоловіка дуже, які для мене дуже цінні. Дуже цінні. Він ніколи не кине в біді, він ніколи не підставить, він завжди допоможе. Він така людина, яка на все життя, я розумію, що це друг, до якого я можу звернутися, навіть якщо ми не будемо спілкуватися, але мені буде потрібна допомога, і я буду розуміти, що він мені може допомогти, і я звернуся, і він допоможе. От.
І так само я. Він так само може звернутися до мене. І оце дуже цінно. І втрачати це, ну, типу, не те, що втрачати, ми це маємо. Разом ми чи ні, ми все одно це маємо. Але він запропонував, каже, давай спробуємо так ще. Я буду робити ремонт, а ти мені будеш допомагати порадами. Ти там вже щось планувала, там проекти є, це все ти цим займалася, ну, бо я цим займалась дійсно. А раптом ми все ж таки будемо ще разом жити, а я хочу, щоб тобі той ремонт подобався. А то я зроблю щось, а тобі не буде подобатись, і це буде погано. Краще, щоб на всяк випадок тобі подобалось. Ти мені будеш допомагати з ремонтом, я буду тобі допомагати там з машиною, щось, якісь проблеми, я порішаю, помогу. І в такому режимі ми робили ремонт. Ми дуже багато проводили часу разом. Ми за все наше совмісне життя ми стільки не спілкувалися, скільки от під час ремонту. Оце все йшло настільки гладко, настільки ми не сварилися, не сперечалися, у нас все якось ми вирішували. Знаєте, от це випробовування для пари. Всі сваряться в основному, да, не можуть домовитися про щось там. У нас все було дуже гладко. Це не значить, що я сказала, я хочу так, він сказав, да, хорошо. Ні. Я хочу так, він каже, мені так не подобається, давай думати щось інше. Хорошо, думаємо інше. Десь він прислуховувався до мене, десь я до нього, ми радились. Це було комфортно. Дуже було комфортно от разом це все робити. Коли ремонт доробився, і ще він не був готовий до кінця, не було там того, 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 багато чого не було, я вже дуже хотіла сюди переїхати. Літом ще хотіла переїхати, щоб це ж все Дніпро, тут я ж природа, люблю пляж, купатися, мама рядом, я вже дуже сюди хотіла. А він не дуже сюди хотів, тому що у нього там робота, і він мобільний там. І виходить, що йому дуже зручно там в будь-який момент прийти на роботу, навіть коли він закрився, а йому хтось дзвонить, він може через 10 хвилин вже бути на роботі і щось продати. Крім того, дуже багато військових до нього зверталися і звертаються. І це часто було в другій половині дня, там 7, 8, 10 вечора. І їм срочно надо, вони там щас їдуть, і їм надо. І він каже, я отсюда це не порішаю, бо отсюда їхати 25 хвилин на машині. Це піти на стоянку, взяти машину, тут ще й не під домом машина, а далі. Я кажу, ну не буду вже їхати отсюда туди, в общем, не буду робити те, що маю. А я все сюди ж все хочу, хочу, переміни. І він сказав, я ж не проти, заїжджай. Я заїхала вже, коли треба було опалювати квартиру. Все одно квартиру треба опалювати, не можна її стояти без опалення. Треба опалювати, треба, щоб хтось був тут. Перші запуски, треба перевірити, щоб все нормально працювало, нічого там не затопилося, не цей. Тут має хтось жити в цій квартирі. Артем тут жити повноцінно не хоче, йому там комфортніше жити. Я теж ж, коли <laughs> Погодилась. Я погодилась переїхати <laughs> на таких умовах, що якщо ми будемо жити тут разом, трошки буде не так, як ми жили раніше. Щоб я була щасливою, треба трошки підкоригувати наш бит. Ну і я розказала, як я бачу наш бит, щоб я була щаслива, бо я готую, я все, але ти там робиш те, те, те. Ти прийшов додому, така сама людина з руками і ногами, як і я, що надо, достав з холодильника, зробив, там вечерю я, понятно, приготувала, накрила на стіл, сіли, повечеряли, але, ну там, я не хочу перечисляти, ну, абсолютно нормальні, такі більш партнерські, скажімо, битові моменти. Але там йому це дають, те, що я не хочу давати, розумієте? І я розумію, що якщо б він переїхав, все одно я зі своєю звичкою робити життя людини, яка поруч, комфортним, у мене є таке. От я, ну не те, що я занадто стараюся, що у мене якось воно так виходить. Я предугадую бажання людей і їх роблю. Не знаю, нічого з цим зробити не можу. І якщо у нього своєї свідомості, такої свідомого відношення немає до того, що не треба мене просить або натякати, а зроби сам, то я буду робити те, на що він натякає. Я не знаю, як це працює і чому в мене так. При тому, що я ніколи не хапаюсь за відносини, я ціную наші відносини, я не нехтую ними, але я ніколи не боялась залишитися одна. Багато хто зараз з вас все одно це не сприйме. Всі люди різні, у всіх різні установки, різні життєві приклади, різні потреби. От у мене немає потреби, щоб біля мене постійно знаходився хтось. Дитина, мама, кохана людина. Я комфортно, дуже комфортно себе почуваю сама. Багато людей не можуть це зрозуміти, але є кілька дівчат, які <laughs> мене розуміють. Коли Артем тут раз на тиждень, мені дуже класно з ним. І йому класно. У нас чудові романтичні вечори. Так все зашибітельно, що я не боюсь, що він десь піде гулять. Йому це не потрібно. Нам не по 17-18 чи скільки там років, коли там сексуальна така сильна активність, <laughs> щоб там це потрібно було там щоденно. Коли ми жили разом, це, звісно, було набагато частіше. Але коли у нього робота, він там цілий день замахується, дійсно він приходить додому, він в 9 вже спить. І я точно це знаю, бо я з ним жила, я знаю його графік. В 9 він вже вирубається. Коли він приходить сюди раз на тиждень, Він зранку довше залишається тут, ввечері ми довго не лягаємо спати, ми спілкуємось, ми за тиждень скучили один за одним. Тут може бути ціла шоу-програма дуже чудова, цікава. Я розумію, що а навіщо йому щось шукати? Витрачати на це час. Це стосовно ревнощів, відповідаю на запитання. Хтось запитував, що а як от ревнощі, от мені подобається, типу, як ви так от живете, там раз на тиждень, там два в гості приходить. А як же ж можна не ревнувати, що він десь там інший час може проводити з кимось? Ну, по-перше, я допускаю, що якщо таке станеться, що у Артема з'явиться жінка, яка його зацікавить, то у нас є домовленість, що він про це мені скаже. <laughs> І я ніколи не буду намагатися якось цьому завадити. Тому що коли чоловік дивиться і обирає іншу жінку, значить він вже не має почуттів до мене, правильно? Якщо він не має почуттів до мене, то я не хочу тримати чоловіка, який мене не кохає. Для мене краще, щоб дійсно він тоді пішов. Якщо у нього вже бажання спробувати з кимось, то значить, він вільний в цьому виборі, і я абсолютно буду відпускати спокійно людину. Мені і з ним хорошо, і без нього хорошо. Розумієте? Оце дуже, дуже класно, коли так. Але для мене дуже важливо, щоб це не робилось за моєю спиною. Я і ще хтось. От такого я точно не допущу. Жінка відчуває, коли їй зраджують. Це неможливо не відчути. Це треба бути зовсім пофіг на цю людину, щоб не відчути і не побачити зміни якісь. Я зараз розумію, що у нього нікого немає. Да, там, можливо, є дівчата, які підкатують, він там десь фліртує. Це така здорова, знаєте, здорові ревнощі. Мені десь приємно, що на мого чоловіка дивляться інші жінки і ним дуже зацікавлені. Це так підбадьорює, да? А він зі мною. Це приємно. Дівчата, привіт! Але якщо він дозволить собі якісь інтимні стосунки з тими дівчатами, і мені про це не скаже, тобто після цього будуть зі мною інтимні стосунки, він знає, що я зроблю, якщо я, повірте, жоден чоловік не хоче <laughs> цього. А я така, знаєте, якщо я сказала, то я це зроблю. Тож, якщо ми домовились, вже так от буде, що от прям хочу, другую не можу, То, ну, все, значить, прийшов, признався, і я забрала манатки і переїхала назад до себе додому, або в цю квартиру, або вже в нову. Це, знаєте, доросла така домовленість. Я пройшла і через зраду теж в своєму житті, я знаю, як це. Тому я це точно відчую. Ну, продовження відносин точно не буде далі. Він це теж знає. Тому як воно буде далі, я не знаю. Може, з'явиться інша жінка у нього. Може, у мене з'явиться інший чоловік. Поживемо, побачимо. Поки що так, нас влаштовує. Його влаштовує приходити в гості до себе додому, на побачення до мене. Мене влаштовує, що я тут живу, а він до мене приходить. Коли він приходить, все по йому, як він любить. Сніданок, вечеря з собою, лоточки, все як він любить. Але це така акція разова. А якщо на постійній основі ми вирішимо жити, то там буде інший бит. От він поки що до цього не готовий. Сказати, що я дуже цьому ображена, ні. Ну, ні. Все одно, якби ми жили разом, я б робила більше справ. А так я не роблю. Я вільна, я роблю, встаю, коли хочу, лягаю спати, коли хочу, їм, хочу їм, хочу не їм, хочу приготувала, хочу замовила щось. Ну, таке, звісно, не буває. <laughs> Ну, і, ладно, купила щось готове, таке буває. Тобто у мене набагато менше проблем, ніж могло б бути навіть при умові, щоб ми б жили на моїх умовах. От. Тому я більш ніж задоволена. Його все влаштовує, все у нього є те, що він хоче від життя. У нього класна жінка в моєму обличчі, яка дає йому те, що він любить. У нас романтика. За тиждень встигаємо соскучитися один за одним. Що в цьому погано? Я думаю, в цьому тільки плюси. А як зроблю ремонт, переїду до себе, точно переїду, звісно, я ж захочу пожити там в квартирі. Буде ходити до мене в гості, а я до нього. А там побачимо. Може, вирішимо з'їхатися, жити разом. Може, так і будемо ходити один до одного в гості. Побачимо, поживемо. Ми взагалі можемо планувати одне, а буде зовсім по-іншому. Якось так. Продовжимо в наступних відео.